Як зробити ось таку розбивку? Було в нашому лендінгу меню, але щоб не перенаправляло до інших сторінок, а тільки по цій, наприклад, послуги, ми переходимо вниз на послуги. Беремо закладка. Ну, перша буде сюди, наприклад, друга, третя буде сюди. Беремо текст, два рази клацаємо, пишемо, наприклад, це один текст буде, друге буде продукція, доставка і останнє контактні дані. Щоб текст був з ссылкою, треба його виділити. Далі клікаємо правою кнопкою і на ссылку. У вікні є ссылка на сторінку проєкту. Вибираємо цю ж сторінку, індекс, і закладку. У нас їх три, беремо першу закладку. Окей. Щоб ссылка якось виділялась, виділяємо її, клацаємо на ссылку, вибираємо редактування стилів. Нема в нас тут стилів. Наприклад, додаємо перший стиль. Фон її буде, наприклад, сірий, це задній фон. А якщо ми не хочемо, то колір буде білий, щоб не виділявся. Можна робити жирним текст, курсивом, підкресленим, але ми просто залишимо. Ще є редагування стилів. Як простий ми відредагували, також відвідувальний. Якщо ми нажмемо в цю область, ми можемо зробити, наприклад, синій буде. Активна, це при наводі. Наприклад, зробимо більш світлий та чекаюче також можна змінити, наприклад, на там, сірий. Окей, все. Вибираємо Style один. Все, у нас тут вже змінився стиль. Добавимо ще один браузер. Переглядаємо. Ось, бачите, вона темна, коли на неї не наводимо. Якщо ми наводимо, у нас з'являється очікувана ссылка. На прикладі мого сайту, якщо навести, буде зеленим. Якщо клацнути, зміниться.
Бачимо, що очікування в нас зеленого кольору, а активна та проста світлого кольору. Відкриваємо наш сайт. Робимо далі. Виділяємо, вибираємо сторінку проекта, те ж саме індекс, закладка два. Додаємо новий стиль, наприклад. Окей. Якщо переглядати, у нас вже є Яндекс.Метрика, хоча я її удалив. Тут забираємо інформер, зберігаємо. Також, щоб не враховувались мої відвідування. Все. Це буде правильний код для метриць. Так роблять ссылки, щоб переходили на низ. Ось як вони працюють.